Енергоємність, неефективне використання ресурсів, залежність від викопного палива, застарілі технології – головні проблеми української економіки. Як результат, високий рівень викидів парникових газів не лише забруднює довкілля, а й загрожує сталому розвитку країни. Світова спільнота в рамках Паризької угоди зобов'язалася скоротити обсяги викидів парникових газів, щоб не допустити зростання температури та попередити негативні наслідки зміни клімату. Україна встановила чіткі цілі щодо зниження викидів. Як Україна може досягти цілі? Встановити ціну на викиди парникових газів, запровадити систему торгівлі викидами. Як працює С Т В? Держава встановлює максимальний допустимий обсяг викидів – КЕП. Заданий обсяг викидів держава розподіляє між підприємствами у формі квот. Одна квота – це право на викиди однієї тонни С О два. За результатами року підприємство звітує про обсяг викидів та покриває його квотами. Підприємства, яким не вистачає отриманих квот, купують їх у підприємств, що мають надлишок отриманих квот. Приклад. Нехай кожна з компаній отримала сто квот. За результатами року перша компанія прозвітувала про сто двадцять тонн С О два, а друга компанія про вісімдесят тонн С О два. Перша компанія купує у другої двадцять квот. У випадку порушення перша компанія сплачує штраф. Як С Т В впливає на бізнес? Ціна на викиди стимулює підприємство модернізувати виробництво та скорочувати викиди. Як С Т В впливає на державу? Держава розподіляє квоти безкоштовно або через аукціон. Кошти, отримані від аукціону, держава може спрямувати на заходи боротьби зі зміною клімату або допомогу малозабезпеченим родинам. Завдяки впровадженню С Т В країні вдасться регулювати рівень викидів парникових газів, підвищити енергетичну незалежність, стимулювати технологічні зміни, створити нові зелені робочі місця, забезпечити низьковуглецеве стійке зростання економіки. С Т В – шлях до економічно ефективної трансформації України.